Чистота – запорука нашого з вами здоров'я. Сьогодні поговоримо про 10 правил нашої з вами гігієни. Перше правило – мий руки після туалету, після вулиці та перед їжею. Друге правило – не чіпай котів і собак на вулиці. Наступне правило – мий овочі та фрукти перед їжею. Носи із собою носову хустинку. П'яте правило – вмивайся кожного ранку. Правило 6. Слідкуй за чистотою своїх нігтів. Приймай ванну або душ щоденно. Розчісуй волосся кожного дня. Правило 9. Міняй спідню білизну кожного дня. Десяте правило. Чисти зуби вранці та ввечері. Дотримуйся цих правил особистої гігієни, і тоді шкідливі мікроби не заразять тебе ніякою хворобою, і ти будеш сильним та здоровим.